В цих книжках майже немає тексту та багато картинок, адже це комікси. Їх перекладають всіма мовами світу і тепер ще й українською. З початком війни цей ринок почав стрімко розвиватися. Фанати шукають рідного, видавництва ці прагнення підтримують, кажуть в мережі World of Comics.
Зараз український переклад, як на мене, іноді буває навіть більш якісний, ніж прочитати англійською той самий комікс. Бо у нас є дуже гарні крилаті вирази, які використовують, і вони іноді і по сенсу підходять.
Якісний український переклад нині став одним з головних завдань наших видавців, розповідають у мережі World of Comics. Вони більш активно купують ліцензії іноземних авторів і, звісно, відкривають можливості для українських мальованих історій.
В цих коміксах описується наша культура, наша нація. В них цікаве бачення на прикладі наша країна у кіберчасі або дуже цікавих фантастичних істот.
Хай якомога більше літератури випускається українською мовою, тому що це необхідно.